Всім привіт! Всі знають, що в нашій країні почалася війна. З того моменту не записували ніяких відосів. Не на часі воно все було, але життя триває, йде, деякі роботи виконуються, від них е, нікуди не подінешся, їх потрібно робити, хочеться робити, не дивлячись на війну. Коротше, такий коротесенький відосик про машину, яку раніше ви бачили у нас на каналі. Ось. <clears throat> Вона була розібрана, знайдений кузов спочатку в гарному стані, потім вона була розібрана до стану голого кузова. Е, Була зроблена обробка кузова від іржі, тих місць, які нам потребували, ми її проварили, усі з'єднання та стики, які потребують підсилення. І наразі вона пофарбована ось в такому вигляді. Коротесенький такий звіт про неї. Що ми маємо? Місце під мотор. Ось таке. Машина в білому глянці, це просто білий глянець. Ось такі посилені місця кріплення амортів. Ну, наразі для того, щоб вона хоч якось транспортувалася, була зібрана передня ходова, поставлена посилена балка, редуктор, підсилювач редуктора залишилися на редукторі, але буде електропідсилювач руля керма. Так, зараз спробую зняти, що у нас тут по ходовій частині зроблено. Так. Ось так у нас по ходовій частині. Тут ми маємо трикутні важелі. Саленти поліуретан, цапфи е, звичайні, але нерегульована ступиця, планшайба, тут буде Brembo, гальма, трохи пізніше буде про них відео. Ось так це все виглядає. Колеса, диски — це не ті, що будуть стояти на цій машині, це тимчасові для того, щоб її можна було, можливо було транспортувати. А гальмівні диски, це вони не вержі, це у транспортувальному мастилі, вони потім витруться, вимиються. Вони п'ятнадцятидюймові, те, що називають. Ось так виглядає ходова частина. Зараз зроблю коротесенький такий зовнішній огляд машини. Покрашена, скажімо так, на чотири з плюсом або п'ять з мінусом. Я <laughs> не знаю, коли мене вже задовольнить на всі сто відсотків покраска авто, але ну, ця робота маляром виконана дуже добре, хоча й зайняла близько дев'яти місяців. Ну, ніхто не підганяв, був час, тим більше бойові дії і не до машини, ми займаємося волонтерською діяльністю.
Що, глянець дуже класний. Є декілька е, підтьоків, які будуть видалені вже після того, як машина збереться. Може, не дай Боже, десь буде царапина чи щось. Ось це буде прибиратися. Заднього мосту поки що немає. Міст буде не вазовський. Трохи пізніше про нього розкажу, він вже в роботі. Так, видно глянець, який прикольний в неї. Класний глянець на кузові. І це вже вона пилюкою трохи припала. Зараз вімкну світло. І може зроблю відосик знизу, щоб видно було, як днище зроблено. Ага, з цієї сторони, що у нас цікавого з цієї сторони? Підсилений солдат таким чином. Ось. Машина буде інжекторна. Вже знайдений інжекторний бачок. Всі хромовані деталі будуть залишатися або відновлені, або просто приведені до гарного стану. Ось такий має вигляд салон у нас. Це такий проєкт цікавий. Ось так виглядає. Вона не буде повністю укатуватись шумкою. Ті місця, де вібрують і можуть такі місця здавати звуки, будуть прокатані віброю, та трохи шумки буде все ж таки використано. Так, зараз зніму відос. Буду намагатися, як вона виглядає знизу, чи, можливо, це буде вже в другій частині. Мабуть, мабуть, так зробимо. Це буде в другій частині, я вже знизу зніму огляд. Всім гарного часу, гарного дня, гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал. Будемо далі намагатися знімати відоси.